Дослідники кажуть, що Іван Франко у повісті «Захар Беркут» лише частково опирається на історичні факти. Основним джерелом написання повісті став багатий карпатський фольклор. Зокрема, факт потоплення в Карпатах татаро-монголів не має документальних підтверджень. Іван Франко використовує народний переказ про сторожа, величезного кам'яного стовпа, що звисав над Тухольською долиною. Цар велетнів. Цей святий камінь, що знаходився на схилі хребта Зелемінь, був своєрідним уособленням життя, ворогом богині смерті Морани. Тухольці цим каменем завалили вхід у долину і тим самим перекрили течію Опору. Води річки в місці впадіння річки Головчанки постійно прибували. А діватися не мали куди. Орда схаменулася і почала втікати в сторону теперішнього села Либохора. Та було пізно, стихія зробила своє. Населення не дало собі ради із захороненням ворога. Ще багато днів у повітрі витав запах мертвого тіла. Від того й пішла назва села.